Перша колегія Калуської районної державної адміністрації у дві тисячі дванадцятому році стосувалася інвалідів, роботи працівників адміністрації та ведення ними документації за минулий рік. На засіданні колегії побувала Ольга Ткач.
У районі, хоча ця цифра коливається, налічується чотири тисячі двісті шістдесят один інвалід, з них вісімдесят два зору. Яку допомогу надають цій по житті обділеній категорії різного роду організації, спробували пояснити їхні представники. Зазначили доповідачі також, що з кожним роком цей статус молодшає, але, можливо, не озвучується через сором. Працевлаштувати, забезпечити обіцяними державою пільгами, умовами проживання, особливо наголошувалося на пандусах – ось головні вимоги таких людей. Щодо самих колегій, то минулоріч їх було тринадцять, і вони розглядали п'ятдесят питань, плюс тридцять три наради, з яких сім розширених. Робота адміністрації полягала й у розгляді трьохсот вісімдесяти семи листів звернень, що на сто десять більше, ніж у дві тисячі десятому. Невирішені протерміновані такі документи окремими службами вирішили взяти до відома, але карати порушників поки не будуть. Насамкінець обговорили пенсійну тему, а також попросили спільними зусиллями віднайти активних молодих людей кожного населеного пункту Калущини.